Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Ватажок бандформувань найманців ПВК Вагнера Євген Пригожин вибухнув потоком образ на адресу терориста Ігоря Гіркіна Стрєлкова, який раніше говорив про бажання приєднатися до вагнерівців. Путінський кухар стверджує, що для початку Стрілку потрібно буде пройти стандартну процедуру ради командирів. За словами Пригожина, серед командирів є пара десятків людей, озлоблених на Стрєлкова, які зададуть йому питання про здачу Слов'янська, гроші від Ріната Ахметова та інші. Він зазначив, що Стрєлков не славиться відвагою, мужністю і надійністю, тому питання будуть задані, без них ніяк. Остаточне рішення залишати Стрєлкова чи ні прийме сам Пригожин. Якщо він буде буксувати, ці питання будуть йому задаватися ще і ще раз, можливо, з пристрастю. Якщо все пройде благополучно, то через місяць-другий його кинуть в саме пекло, там, де він повинен буде довести свою надійність, додав кухар Путіна. Спробує втекти, поссу на його обличчя, заявив Пригожин про перспективи Гіркіна у ПВК «Вагнер». У відповідь Стрілок заявив про те, що вже передумав приєднуватися до бойовиків ПВК «Вагнера». У своєму телеграм-каналі він повідомив, що провів телефонну розмову з якимось Трошевим Андрієм Миколаєвичем з питань організації зустрічі щодо участі в бойових діях в Україні у складі російського ПВК «Вагнер». При цьому Гіркін пояснив, що він вже майже був готовий прийняти таке рішення. Йшлося про те, щоб мені протягом 2 діб висунутися в Луганськ для особистої бесіди, на що я дав свою обіцянку. Однак останній публічний виступ пана Пригожина, в якому пролунав потік найвідвертішої брехні на мою адресу, повністю виключає можливість моєї участі в даній ПВК. Я не зможу служити під керівництвом людини, яка відкрито звинуватила мене в зраді Росії, не кажучи вже про брудні образи, якими ці звинувачення супроводжувалися, занив Стрєлков. Нагадаємо, раніше Ігор Гіркін розкритикував російське військове командування за спорудження неефективних ліній стримування на фронті Збройних сил України. За його словами, такі інженерні споруди застаріли щонайменше на 80 років. За словами терориста, такого роду залізобетонні конструкції на сьогоднішній день вже неефективні. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.